Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Сьогодні подивимося на стан овочів, перцю і капусти на нашому полі. В минулому відео показували, які були перці тоді, і порівняємо, які зараз. Що змінилося? Звичайно, тоді вони мали жахливий вид, тому що спека пекло, жарило, і вони не повиростали, не набрали тої сили, якої їм було потрібно. Зараз похолодало трошки, пішли дощики і перці попідростали. Це в нас тут польот, польот червоний. Попідростали, позеленіли. Позеленіли, якби ще було тягнуло тепло, то вони ще і понаростали б. Звичайно, ми вже багато вибрали, вибрали стиглий і бурий. Ось залишився деякий хворий, бо у перцю не може так бути, щоб все було ідеально. Є і вершинна гниль, і підпорчені, і підгнивші, то ті ми не беремо. Ті залишаються тут на полі. Ціна перців так і залишилася 35 гривнів оптова ціна. Перець уже ніхто не поливає, не підживлює його, але ще ось стоять у нас вертушки. Вертушки ще ми не встигли убрати. Хай ще на всякий случай постоять. Хоч ми і обробляли від вершинної гнилі, а все одно вона є, тому що перців у нас багато. І все одно десь та не десь все одно є. Ну, щоб не було цієї вершинної гнилі, то потрібно кальцій. Гниль, тому що дефіцит кальцію. І головна умова – це правильна підгодівля перців. І потрібно оприскувати кальцієвою селітрою, щоб цього не було. Можна використовувати і хлористий кальцій.
Ну, от якось так. Ще погода як протягне, то ще нам додається трошки до урожаю перцю. Ось скільки зеленого. Якби він весь достиг, щоб не було ще морозів. Звичайно, без убитку не буває у нас овочівників. Але ось так. Зараз подивимося, який стан речей у капусті. Як у минулих відео я говорила, що в нас капуста агресор і бригадир. Капусту ми почали продавати ще з кінця серпня. І про це не пожаліли. Ось бачимо вже на місці того, де була зрізана капустина, ось понаростали знов ось такі зав'язі. Звичайно, вже ніхто їх нікуди не буде використовувати. Так вони тут залишаться на полі, переореться. І буде таке добриво. Оптова ціна капусти зараз 15-16 гривень, 18, ось якщо кращенька. Спочатку капуста була гарна, хороша, без повреждень, як кажуть. Тепер вона трошки ось хворіє. Вже не той вигляд має, тому ми її пускаємо дешевше, щоб люди брали. Вона всередині хороша, тільки зверху трошки така, наче покрита чуть ржавчиною. Але в цілому капуста смачна і хороша. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення.